Розпаковка новорічного подарункового набору з Аврори. Його ціна 129 гривень, його вага 250 грамів. І давайте ж подивимось, що тут всередині. Розпаковуємо. Бляха-муха! Облом року, я думала, тут різні батончики будуть. Серйозно, <laughs> це розчарування, так нечесно. Я думала, тут асорті. Ви серйозно, цукерки просто. Я так не гуляю. Це вообще. Ось так вони виглядають. Тут намальоване якесь какао-боб чи що. До речі, смачні. Але я очікувала іншого. Так нечесно.